Ми вшановуємо сьогодні сто шістнадцяту річницю від дня народження великого сина України, провідника українського визвольного руху Степана Бандери. Можна любити, ненавидіти його, боятись, захоплюватись можна ним, а можна лити бруд і нести на його могилу квіти, поклонятись, а можна досі ще над ним вершити суд. Така велика сила в цій людині, що вороги тремтять ще й дотепер. Живуть його ідеї і донині, і їх ніхто ще з пам'яті не стер. Він тесаний з такого моноліту, така у ньому нездоланна міць, хоч і давно звели його зі світу, та він і мертвий не схилився ниць. В чужій землі ще не повернувся він додому, і час про нього різне у віки несе, але вина його лише, напевно, в тому, що Україну він любив понад усе.
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава.